Боже, благослови це читання і розважання Твого Слова. Царю Небесний, Утішителю душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбе добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, благий, душі наші. Євангеліє від Матея десять, тридцять чотири, сорок два. Не думайте, що я прийшов принести мир на землю. Не мир прийшов я принести на землю, а меч. Я прийшов порізнити чоловіка з його батьком, дочку з її матір'ю і невістку з її свекрухою, і ворогами чоловіка будуть його домашні. Хто любить батька або матір більше, ніж мене, той недостойний мене. І хто любить сина або дочку більше, ніж мене, той недостойний мене. Хто не бере свого хреста і не йде слідом за мною, той недостойний мене. Хто своє життя зберігає, той його погубить, а хто своє життя погубить задля мене, той його знайде. Хто вас приймає, той мене приймає, а хто мене приймає, той приймає того, хто мене послав. Хто приймає пророка, тому що він пророк, той одержить пророчу нагороду. І хто приймає праведного, тому що він праведний, той одержить праведничу нагороду. Хто напоїть як учня одного з цих малих тільки кухликом холодної води, істинно кажу вам, той не втратить своєї нагороди. Амінь. Євангеліє від Матея десять, тридцять чотири, сорок два. Відречення родини і світу, нагорода за ходіння за Ісусом. Ісус говорить, що Він не мир, а меч прийшов принести на землю. Бо той, хто піде за Ісусом, буде переслідуваний вже в своїй рідній сім'ї. Тобто син чи дочка з татом чи мамою і з іншими родичами. Бо істинну дорогу не всі знаходять і не зразу приходять. Але домашні чоловіка, ставши йому ворогами, так само за якийсь час можуть стати знову друзями. Бо зрозуміють істину, а істина – це Ісус. Ісус каже, що кожний, що любить батька, матір, сина чи дочку більше, ніж його, той його недостойний. І теж потрібно взяти свій хрест і йти за Ісусом, бо якщо йти за цим світом, то ми недостойні Ісуса. Бо хто зберігає своє життя у світі, той має свою нагороду у світі, але губить то, що приготоване Богом після смерті. І навпаки, якщо мета – це істина Ісус, то все в цьому світі буде неважливо, тільки Ісус, і то розп'ятий.
Ми маємо любити батьків чи рідних, але на першому місці мусить стояти Ісус. Різні сьогодні є, рідні сьогодні є, а завтра ні. А Ісус був і є, і буде завжди. Істина не проминає. Кожен, хто приймає навернену до Ісуса людину, той і самого Ісуса приймає. Ми маємо приймати пророка і праведного через те, що вони від Бога, і ми духовні істоти, як Бог наш духовний. Нагорода наша буде відповідного або пророцького, або праведничого типу. Навіть якщо тільки води подамо ближньому, що йде за Ісусом, це нам буде зараховано і отримаємо нагороду. Тобто жоден, навіть малий жест любові не проминає марно, не є безслідно в очах Божих. Ісус вже попереджує, що не тільки незнайомі будуть переслідувати, а й свої рідні. Але не зважаймо на це і йдімо за Ісусом. Цей світ не вартий того, що нас чекає у вічності. Я приймаю рішення бути таким пророком і люблячим ближнім, ближніх, любити Бога більше, так як Він любить мене більше. Світ минає, а Бог той самий. Дух Святий допомагає йти за Ісусом, допомагає правильно розставляти пріоритети. Допомога ближньому – це місія, а допомога ближньому Христі – це велика місія. Амінь. Богом благословеного ранку і дня, всіх справ. Хай ця заохота отримання нагороди небесної, справжньої, вічної, буде заохотою до справді служіння, справжньої допомоги і справжньої підтримки ближнього. Амінь.